Отже, давайте з вами проаналізуємо ефективність таких ударів. Ну, тому що фактично за останню добу під ударом опинилися одразу чотири російських ен пе зе, РЕБ окупантів. Вдарили ми доволі успішно по місцю дислокації і зберіганню російських шахедів. Наскільки наші дрони є ефективними у виконанні таких бойових завдань і наскільки відчутні втрати для окупантів?
Для росіян ці втрати дійсно відчутні. Наші дрони можуть атакувати саме власні українські розробки території від тисячі до трьох тисяч кілометрів. І навіть ми маємо розробки, які можуть бити на відстань понад три тисячі кілометрів. Тобто, запустивши їх з території України, вони можуть умовно долетіти аж навіть до умовного Новосибірська. Ця масована атака, росіяни нарешті починають відчувати те, що відчували ми, особливо перші місяці вторгнення, і відчувають дійсно відповідь, повноцінну відповідь у цій війні. Як ми цього добилися? Власне, і дозвіл по наданню збити нам західної зброї по території Російської Федерації, і наша власна робота Генерального штабу, Головного управління розвідки, Служби безпеки і інших силових структур був, полягав у тому, щоб прорідити ряди протиповітряної оборони росіян. Саме комплекси С триста і С чотириста, інші системи протиповітряної оборони були на, і є нашою ціллю. За останні два місяці більше десяти уражених таких систем на території Криму та на окупованих територіях. У нас є підтверджені ураження на території Білгородщини і на інших територіях Російської Федерації, зокрема системами «Хаймарс». І от коли у росіян цих систем стало менше, з'явилися, от, ну, умовно кажучи, повітряні коридори, через які ми тепер можемо діставати нашими вітчизняними розробками, не порушуючи домовленості із союзниками, по стратегічних підприємствах, які обслуговують російську оборонку і, ну, забезпечують, от, зокрема, серію ударів по нафтопереробних заводах. То що це нам дає? Ми таким чином е, порушуємо логістику росіян, тому що якщо в них вже менше стало систем П П О, і тепер вони мають думати, чи навпаки ще більше насищати лінію фронту, підставляючи їх під західне озброєння, чи навпаки розтягувати їх по території Російської Федерації, тому що вже немає умовно безпечного тилу, ну, території фактично в три тисячі кілометрів від українського кордону е, може бути потенційний удар, і всі ці підприємства, звісно ж, треба прикривати. Як це робити? Тому що у росіян менше потужностей для того, щоб виробляти засоби протиповітряної оборони, для них лишається питанням відкрите. Наша глобальна стратегічна мета – порушити логістику росіян як на окупованих територіях, так і на території Російської Федерації, щоб вчасно не надходило паливо, щоб порушувалося виробництво зброї, боєприпасів, порушувався навчальний процес злагодження та перепідготовки військ. Тільки порушивши цю логістику, ми зможемо говорити про якесь перехоплення ініціативи на фронті, щоб все це з часом відчула російська передова.
Ну, я думаю, що це наша якраз така дуже важлива мета, але хочу з вами трішечки поговорити ще і про е, російську П П О. Ви говорите про те, що ми значно е, мінуснули протиповітряні системи Російської Федерації, прорядили, так би мовити, ряди. А скажіть, будь ласка, це нам вдалося, тому що ми насправді такі ефективні в цьому і з використанням різних засобів і методів, чи тому що російська П П О не підготовлена для того, аби відбивати загрози?
Це, власне, наша ефективність, тому що ще коли у нас не було дозволу, ми знищували системи протиповітряної оборони, в тому числі в окупованому Криму, внаслідок диверсії. Зокрема, цим займалися спецпідрозділи Головного управління розвідки. Наші сили оборони готувалися до цих операцій, наші сили оборони мають детальні плани цього ураження. Тепер ми маємо ще більше додаткових можливостей саме з отриманням західного озброєння і, зокрема, з боєприпасами до всіх цих систем в комплексі. Це і дає свій результат. Про те, що російська П П О не підготовлена до такого, ні, вона підготовлена, вона була готова. Але внаслідок того, що ми планомірно, методично, вибачте за сленг, виносимо їхні системи, це робить у них прогалини. Ці прогалини вони змушені закривати, розтягуючись по території Російської Федерації. Ми так само відслідковуємо всі ці переміщення сил протиповітряної оборони, і там, де їх концентрація менша, ми дістаємо. От сьогоднішня масована атака якраз цьому є підтвердженням.
До речі, а скільки у нас часу йде на підготовку ось таких масованих ударів? Наскільки це складно з точки зору планування, з точки зору підготовки дронів, визначення маршрутів? Можливо, навіть ще треба підлаштовуватися під погодні умови і тому подібне. Розкажіть, будь ласка, про ось ці важливі нюанси.
Детальні плани щодо ураження кожного об'єкту, робота над ними триває постійно. Що ми розуміли, ну тобто в Генеральному штабі, в інших силових структурах ведеться постійна робота над плану, детальним плануванням операцій. І над кожен фактично об'єкт, в тому числі і по Кримському мосту, Україна має свій детальний план. Тільки для цього потрібно виконати підготовчий етап. Якщо ви маєте та чи інша операція, то підготовчі дні, підготовчі моменти можуть тривати від декількох тижнів, декількох днів, дивлячись складність самого удару, глибину, які технічні засоби залучаються. Це все дуже і дуже індивідуально. Але Україна і наше військово-політичне керівництво вже має всі детальні плани щодо ударів по майже по кожному військовому об'єкту. І коли складається кон'юнктура, коли нам вдається на одних ділянках, нам вдається більше досягти переваги, одні операції в нас спрацьовують, зокрема по знищенню П П О, тоді ми ці плани реалізовуємо, коректуємо. Сюди впливають, звісно ж, і погодні умови, і багато інших факторів. Але те, що Україна детально готувалася і готується до нанесення таких ударів, це безсумнівно факт.
А яким чином Російська Федерація може захищати додатково свої об'єкти, якщо не брати до уваги, ну, потужні системи протиповітряної оборони? Що я маю на увазі? Було повідомлення в російських ЗМІ, тому що, до прикладу, ті ж Роснефть і Лукойл свої ен пе зе почали захищати тим, що закуповували антидронові рушниці, стаціонарні системи виявлення і придушення безпілотників. Наскільки це може заважати нам в нашій роботі?
Звісно, будь-яке посилення, воно буде заважати в нашій роботі, але ще ж кажу, наші розвідники детально моніторять ситуацію, і Україна має агентуру на території Російської Федерації, щоб відстежувати всі ці рухи. Якщо ми говоримо про дрони, то повірте мені, Росія дійде до того, що вона буде так само, як ми, коли не мали необхідної кількості засобів ураження і змушені були застосовувати зброю совєтського ще виробництва, коли ми формували мобільні вогневі групи, а мобільні вогневі групи в нас фактично є у всіх родах військ, в тому числі в наймолодшому роді Збройних сил України, силах територіальної оборони. Але в нас тоді був брак всього, і ми стримували натиск технічно потужнішого, навіть не потужнішого, а просто більшого ворога. І е, наша ну, протисистема П П О одна є із найефективніших, тому що в нас є сам великий відсоток збиття. Росіяни можуть часом іти по цьому шляху, коли вони будуть формувати свої загони для того, щоб відстежувати ці безпілотні летальні апарати. Щодо якогось прориву, що вони зможуть отримати або придбати більше систем С триста і С чотириста, то за це іде війна. Росія по всіх країнах, які є, ну, умовно кажучи, нейтральними, не підтримують жодну зі сторін у цій війні, намагаються перекуповувати і совєтську зброю, намагаються закуповувати снаряди, і навіть оці візити особисто Путіна в Північну Корею, бо, вибачте, північнокорейський лідер все-таки асоціюється зі світовим терористом, це, власне, один із свідчення відчаю. Їхні сили і, і запаси також вичерпуються, і вони так само активно шукають зброю по цьому світу. Системи протиповітряної оборони не виключені.
Ось хочу з вами ще обговорити один такий важливий аспект, тому що є у нас уже дозвіл застосовувати іноземну зброю. Правда, поки що це обмежена географія, але тим не менше, поки що в більшості випадків, якщо не враховувати там історію двотижневої давності із застосуванням «Хаймарс», коли ми знищили С триста, С чотириста системи Російської Федерації на Білгородщині, то ми використовуємо при переважній більшості ударах якраз таки свої розробки, власні наші дрони. Це чому? Тому що вони показали свою ефективність і ми економимо західну зброю, чи тому що все-таки питання впирається в географію ударів?
Тут і політичні питання, і питання географії, тому що ми дотримуємося тих домовленостей, яких досягаємо з нашими союзниками. Знаємо, що, зокрема, застосування американської зброї, ми маємо певні обмеження, в тому числі ми не можемо поки що застосовувати системи «Атакамс», які можуть бити на відстань триста кілометрів.
І мають вони касетні заряди, щоб нам би було дуже допомогло у знищенні саме аеродромів, щоб ця авіаційна техніка, яка атакує Україну і переносить в тому числі керовані авіаційні бомби, щоб вона була знищувалася ще на аеродромах. Тому, власне, через цю обмеженість дозволу ми, власне, і послуговуємося ну, нашими розробками, тому що там, де ми дотягуємося, ми знищуємо логістичні маршрути, знищуємо системи П П О з західною зброєю, знищуємо командні пункти. Ми, зокрема, і шостої, шосту російську армію атакували, і інші з'єднання, які в тому числі підтримували наступ на Харків. А от з нашими розробками ми не маємо жодного обмеження, окрім статуту ООН, правил та звичаїв війни. Тому є, ну, цілком логічна схема, коли ми можемо нашими розробками вражати всі ті об'єкти, які тільки дозволені міжнародним правом.
Зрозуміло, дякуємо вам, пане Дмитре, за фахові роз'яснення, за те, що все так розклали по поличках. Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був із нами на зв'язку.